Свій звіт голова обласної організації Всеукраїнської Чорнобильської народної партії за добробут та соціальний захист народу Іван Розводовський розпочав із аналізу суспільно-політичної ситуації в Україні, засудивши неправомірні дії влади щодо застосування сили під час розгону мирної акції протесту у Києві 30 листопада. Значну увагу у доповіді очільник обласного осередку присвятив питанням соціального захисту чорнобильців, закликавши однопартійців активніше виступати ініціаторами змін, спрямованих на ефективніше використання чорнобильських коштів.
Навколо перспективи підвищення масштабної і заслуг Потрібно поліпшити роботу комісії з визначення даних про зарплату під час роботи в зоні відчуження. Головна проблема тут – високий рівень бюрократії, що фактично нівелює право людини у разі втрати документа відновити свій статус чорнобильця. Нам потрібно краще вирішувати питання вдів ліквідаторів. Після втрати годувальника вдова має тривалий час доводити, що смерть чоловіка настала внаслідок хвороби, пов'язаної з Чорнобильською катастрофою.
Важливим питанням є й організація оздоровлення постраждалих від аварії на ЧАЕС за безкоштовними чи пільговими путівками.
Хочу звернутися до мешканців Житомирської області з пропозицією і закликом. Постарайтеся, будь ласка, на цей рік вже не встигнете, але в наступному році подати заявки на санаторно-курортне лікування до 15 жовтня. Це не чиясь примха, це вимога постанови Кабінету міністрів, прийнятої цьогоріч у березні, і вже відповідно до цих заявок будуть виділятися пільгові чи безкоштовні санаторно-курортні путівки на ваше лікування.
На Житомирщині вже створено дві міські та 16 районних організацій Всеукраїнської Чорнобильської народної партії. Цій політичній силі вдалося здолати виборчий прохідний бар'єр та сформувати свою фракцію в обласній раді. Процес організаційного зміцнення обласної партійної організації повинен тривати, наголосив голова фракції Олександр Савченко.
Ми маємо фракції тільки 5 чоловік. Ми маємо тільки одного народного депутата Розводовського, який змушений там крутитися вже як може для того, щоб хоча би допомогти своєму округу, на якому він вибраний. І він дійсно сьогодні багато поміг.
Завдяки зусиллям Віктора Розвадовського та фракції вдалося забезпечити конституційне право обдарованих сільських дітей на якісну освіту в обласному педагогічному ліцеї. Загалом напрямки своєї діяльності члени фракції визначають відповідно до потреб виборців. Окрім надання консультацій, посильної матеріальної допомоги, вони допомагають їм відстоювати їх аргументовані пропозиції. На конференції оновили склад правління обласної організації партії, залишивши головою Івана Розводовського.
У нас були пропозиції.